Я бойовий медик. При наданні допомоги людині я питаю у неї, як вона отримала поранення. вісімдесят відсотків осколочних поранень люди отримали тому, що не встигли впасти лицем вниз. Є техніка правильного падіння. Людина повинна впасти. Перше, що в неї впадає на думку, це вона повинна впасти на коліно, потім на лікоть і якось прижатись до землі. Але то не є правильно, тому що це не є швидко. Ти повинен впасти за одну секунду. І є дві техніки. Перша техніка – це техніка викидання ніг назад. Тобі потрібно впасти вперед лицем, ти викидаєш ноги і падаєш на руки. Ти приземляєшся на руки, щоб ти, ну, не вдарився сильно тулубом чи лицем. Ти прижався, ноги разом зібрав і ти лежиш. Все. Показую ще раз. Викидання ніг назад. Друга техніка – це коли тобі потрібно впасти лицем не вперед, а лицем назад. То в тебе є скрутка тіла. Коли ти крутиш тіло, ти трошки докручуєш ногу.